Вітаю всіх! Ми сьогодні поговоримо про безпеку та небезпеку. А ви колись задумувалися, що саме означають ці слова? Безпека – це коли нічого не загрожує твоєму життю та здоров'ю. А небезпека – це ситуація, коли хтось або щось може тобі зашкодити. І щоб убезпечитися, треба вміти розпізнавати небезпеки, знати причини їх виникнення та способи захисту. Упевненість у собі, сміливість, обачність допоможуть уникати небезпечних ситуацій. А зараз давайте пригадаємо основні правила безпеки. На дорозі будь уважним. Переходь вулицю лише в дозволених місцях. Не грайся біля проїжджої частини. На вулиці та у громадських місцях не спілкуйся з незнайомцями. Не дражни і не чіпай незнайомих тварин. Не чіпай жодних підозрілих предметів чи чужих речей. Вдома не вилазь на підвіконня та на край балкону. Не лізь руками у розетки. Не відчиняй двері незнайомцям. Не бери ліки без дозволу дорослих. Не чіпай сірники. Не грайся з вогнем. Але якщо ж все-таки сталося лихо, на допомогу приходять служби, які допомагають людям в небезпечних ситуаціях. Їх сповіщають про небезпечну ситуацію по телефону. А для цього треба добре запам'ятати номери телефонів цих служб. І допоможуть нам у цьому віршики. Тож слухайте і гарно запам'ятовуйте. Якщо пожежа почалась і тюль у квартирі зайнялась, а ти в домівці геть один, то слід дзвонити в сто один. Якщо когось пограбували, тебе чи друзів ображали, не трать на кривдників слова, дзвони в поліцію. сто два. Якщо ти бачиш, що хтось упав, та так, що ногу поламав, ти рану не чіпай, не три, а набирай швидку. сто три.
Якщо відчув десь запах газу, то вікна відчиняй відразу. Виходь швиденько із квартири і подзвони у сто чотири. Тож дбайте про свою безпеку і залишайтеся у безпеці. До нових зустрічей!